Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Канал менеджерів технологів харчової промисловості, який створений на їх власний кошт, на кошт небайдужих. Воюйте або працюйте, допомагайте нашій країні, нашому народу, нашим Збройним силам наблизити вирішальну мить перемоги над абсолютним злом. Ще до 2014 року, до моменту вторгнення у Крим, в дискусіях з росіянами я користався наступною аналогією. Якщо є два людожери, скажімо, німецько-фашистський і комуністично-більшовицький, і от один з цих людожерів з'їдає іншого людожера, наприклад, фашиста, то з'ївши фашиста, він став антифашистом, але не перестав бути людожером. Або ж, за образним виразом геніального Вінстона Черчилля, наступне покоління фашистів буде називати себе антифашистами. Тобто сучасна проблема для жителів Росії – це швидше проблема психологічна і психіатрична, а не якась інша. Приношу вибачення за те, що минулого вівторка випуск не вийшов. Це пов'язано з акліматизацією. Я проводжу коротку відпустку з сім'єю. Зібралися ми з трьох країн до Нью-Йорка, і важка акліматизація. 7 годин різниці з Україною. Сьогодні виконую обіцянку. Сьогодні ви побачите дегустацію нашу з Лесією Юріївною зразків українського масла, які вона власноруч доставила в замороженому вигляді. Це, нагадую, нормально, тому що ще до війни практично всі зразки українського масла вимушено продавалися в замороженому вигляді. Масло перевозилось в термостатах, максимально професійно ми його дефростували і, власне, дегустацію цього самого масла ви зараз і побачите. А от рейтинг ви побачите в наступному випуску. Сьогодні будуть дуже корисні коментарі по ходу дегустації кожного з видів масла. Знайомимося ближче з зразками дегустації. Для налаштування ми брали масло Млековіта, лідера польського, і Олецько прямо з виробництва ми з Лесією Юріївною брали, це інший польський завод, де ми працюємо. Три загальнодержавні українські бренди. Більше всього продаються ферма, Яготинське, Селянське. 6 регіональних брендів по областям і Organic Milk. Значить, представлені Галичина, Львівщина, Білоцерковка, Полтавщина, Фаворит Житомирщина, Рошен Вінниччина, Волошкове поле Черкащина і Organic Milk. Якості продукції довіряю абсолютно, не довіряю на 100% їх тезам про те, що у них продукція органічна, але маю на те підстави. Чай, досточка, масло. Зараз приступаємо. Поки Леся Юріївна, нагадую вам, що таке органолептична дегустація, саме смак, аромат, консистенція, зовнішній вигляд. Хочу сказати, що забув про молоків, по-перше, Тернопільщина, нагадую, і ще до 20% навіть класний дегустатор не може рослинні жири віднайти. Але всі ці зразки були чисті останні 3 роки.
Хороше масло, чисте, не дуже сильно виражена пастеризація, але хороше.
Тут для налаштування на натуральний продукт піде.
Починаємо з поточного лідера за результатами дегустації трьох останніх років. Торгова марка «Селянське» і Іллінці, Вінницька область, компанія «Люстдорф». Мені на цій дегустації масло здалося якіснішим, смачнішим, чистішим за останню довоєнну дегустацію. Побачимо, що скаже Леся Юріївна Поліщук.
Чистий смак, виражена пастеризація, хороший продукт.
Номер один за обсягами продажів торгова марка «Ферма».
М'якше.
М'якше, да, «Ферма»?
Угу. Не сильно, але відчувається.
Блін, Леся Юріївна, 5,5 років ми там працювали.
Масло хороше, але на смак один в один як топлений продукт. Топлене масло з Нової Зеландії.
Друзі, я вам не передаю всю нашу дискусію з Лесею Юріївною, передаю тільки висновки. І так, перше, це абсолютно молочний продукт. Друге, там точно є ароматизатор. Третє, ароматизатор змінився на більш пристойний. Четверте, цей продукт мав найкращу консистенцію із всіх, які були на дегустації. Чому це сталося, можу пояснити наступним чином. Дуже великі обсяги масла з різних куточків країни в різні терміни закладені, вироблені. Перед фасовкою їх треба вирівняти, тому додається ароматизатор як універсальний вирівнювач. Ну або ж інакше, найкращі маслороби нашої країни, а вони саме в Тульчині, вирішили, що вони можуть вам підказати, як масло буде смакувати краще, ніж натуральне. Ну, я так не вважаю.
Так, ягодин.
Так ти кажеш, ну ти думаєш, що ферма може ароматизатор другий підібрала, не такий, як противний по минулому. Я все-таки думаю, що
Да, до речі, ароматизатора немає такого, як колись був.
абсолютно, тобто аромати масла ферма змінилися.
Немає. По структурі схоже на польське. По структурі це одне з найкращих структур яготинського, що ми раніше дегустували.
Угу.
По смаку дуже гарна виражена пастеризація. Хороший зразок.
Да, ну тільки єдине, що ми, звичайно, не подивилися золотоноша чи Яготин. Подивилися, Яготин чи Золотоноша?
Золотоноша.
Золотоноша. Отак, бачите, купляєте торгову марку Яготинське, зроблено в Золотоноші Черкаську. Молокія. Тернопіль.
Сама форма пачки некрасива, з пустотами.
Але, Юріївна, це пов'язано з тим, що Молокія теж почала робити, вгадайте, скільки грам? 180. І таке враження, що на тому самому фасувальному апараті він підбиває пачку, бачите?
Угу.
Тобто коряво воно, звісно.
Да.
Що скажете?
Це теж 82-ка?
Всі 82. Освітня хвилинка. І так, сир – це зневоднений молочний згусток. Масло – це зневоднений згусток молочного жиру, де фаза жир в воді перейшла в фазу вода в жирі за рахунок термомеханічної обробки і кислотоутворюючих процесів. Чим Менше жиру в маслі, тим воно смачніше. Але, з іншого боку, тим гірше воно зберігається. Тому для дегустації ми беремо масло 82-го жиру і нагадую, що масло буває будь-якого жиру, при якому, власне, цей самий зневоднений згусток молочного жиру можна забезпечити. Дивіться, масло молокія. Леся Юрівна.
Хороше, чисте, але дуже швидко пішло з рота, таке враження, як будь-то тут волога більша.
Галичина. Поїхали. Галичина, Галичина. З чистих гір. Ну що про Галичину, Леся Юрівна, які?
Теж хороше, чисте, але для мене тут не вистачає присмаку пастеризації.
Так, пафосне масло Рошен. Вгадайте, якого концерну цукеркового.
Саме тверде масло на дотик.
Ну і чим ви це пояснюєте? Ну, одна з причин, Леся Юрівна, тому що в залежності від ваги у нас насправді тільки кілька масел ваги 200 грам, бачите? І Білоцерковка, що буде, і ферма, і молокія, це все 180 грам.
Ну і так відчувається, що воно плотне. І так відчувається, що воно гарне, таке плотне.
Значить, дивіться, я про себе скажу, бо Леся вже висловила зараз для вас. Значить, з'явився в маслі Рошен післясмак, просто шикарний післясмак. Такого в них не було на всіх попередніх дегустаціях. І Леся Юрівна, що ви про нього скажете?
На даний момент це найкращий.
Тобто Рошен із всіх зразків Леся Юрівна ставить на перше місце поки що.
Найкращий зразок. Це саме м'яке на дотик.
Саме м'яке на дотик масло Organic Milk. Ну, це нормально. В тому сенсі, що люди виробляють весь асортимент із свого поголів'я, з молока свого поголів'я, правильно казати. От, але вони, ну, не мусять бути спеціалістами, ну, у всіх продуктах.
Дуже смачне. Трошки м'яковате,
Лесічка, ну ти ж знаєш, що м'які продукти відчуваються смачнішими за тверді, правда?
але дуже смачне.
Підтверджуєш глядачам це? Ну то, будь ласка, звертай на це увагу.
Дуже смачне.
Консистенція підгуляла, по смаку жодної претензії. Organic Milk. Черкаська Юрія входить до групи з трьох компаній Первомайськ і Хмельницький.
О, таке теж плотненьке. Мені не подобається, коли з упаковки переходить краска, фарба там.
Фарба переходить на поверхню масла. Да, це треба претензію до...
І тут теж видно, воно таке червонувате, зразу напрягає колір. Такий, як так може бути? Може бути збоєчне.
Ну да, ну...
Да, може бути. Да, воно, бачите, яке дуже схоже на збоєчне.
Дуже схоже на збоїчне масло.
Ну, дивіться.
Дивіться, друзі, 100% натурально, 100%. Заплющеними очима обидва ми говоримо це. Не ідеальне, але дуже хороший продукт. І ви знаєте, шикарний післясмак у масла вершкове поле. Залік. Фаворит Галіївка.
Один з самих теж стабільних виробників якісного продукту. Дивіться, ми з Лесею Юріївною порадились і от ми прийшли до висновку, що це масло перероблене. Ми відчуваємо, дивіться, штафу немає цього жовтого наліту, так? Але смак, Леся Юріївна, скажете?
Так, смак переробленого продукту.
Тобто це масло робили вже другий раз, як мінімум.
Не свіже.
Да, не свіже, розтопили і знову випустили в масло. Білоцерковка. Тепер теж 180 грам.
Таке м'яковатеньке.
Провальна дегустація для білоцерковки. Шеф, гіпс знімають, клієнт уїжджає. Коротше, ми з Лесею Юріївною відчули не характерний молочний аромат і присмак, характерний якраз для рослинних жирів. Я не знаю, чи вони там є, але ароматика цього масла наступна. На цьому все на сьогодні. В наступному випуску ви побачите вже підбиті підсумки цієї дегустації, рейтинги з врахуванням, звичайно, попередніх дегустацій за рік, два, три. Фактично, на сьогодні це єдиний справжній професійний рейтинг вершкового масла і плавленого сиру. Всім перемоги, здоров'я, натхнення. Воюємо, бо працюємо. Слава Україні, слава і Збройним силам. До зустрічі!